Крипторинок за останній час дуже сильно змінився, і тому, якщо ти хочеш нормально заробляти на крипті, ти повинен відкривати для себе нові двері. Тому у цьому відео я тобі розповім, які напрямки заробітку в крипті бувають, які з них найвигідніші та на яких тобі варто сконцентруватись для того, щоб заробити якнаймога більше грошей. Але спочатку варто було б почати з питання, що ви робите у крипті? Чому я це запитав? Тому що 90% людей за статистикою концентруються на базових речах, такі як спот та ф'ючерс. Інші 5% займаються більш ризикованими штуками, такі як, наприклад, дропи або арбітраж крипти. І останні 5% витрачають весь свій час для того, щоб знайти щось нове та заробити якнаймога більше грошей. І як ви розумієте, більше всього заробляють якраз таки вони, тому що хто перший знайшов, тот більше і заробив. Золоте правило. Але стоп, давайте почнемо з того, чим займається більшість. Як ви могли здогадатись, це спот та ф'ючерс. Зі спотом все зрозуміло. Купив, продав, можливо, заробив. А з ф'ючерсами трішки цікавіше, бо торгувати можна по-різному, дрочачи на графіки, торгувати за сигналами з телеграм-каналів, повторювати сигнали за якимись ботами або використовувати неврот космічні стратегії. У трейдингу я перепробував майже усе: копі-трейдинг, торгуючи за сигналами з телеграм-каналів, як коштовних, так і безкоштовних, або торгуючи за якимись стратегіями по типу добору, при падінні або smart money. І майже завжди я втрачав. Але недавно я дізнався про торгівлю на новинах. Суть заключається у тому, що ви відкриваєте лонг або шорт після виходу якоїсь новини. Так, це суперлогічна штука, але чомусь до цього я ніколи це не використовував. Дивіться, недавній приклад. Виходить новина, що інвестфонд BlackRock буде використовувати монету CRV для ліквідності. І як ви розумієте, це позитивна новина. Тому я швиденько відкрив лонг, і після цього за декілька днів ця монета дала мені 500%. Також один із недавніх прикладів був з гаманцем Trust Wallet та їхню монету TWT, коли після виходу новини про відкриття лаунчпулу у їхньому гаманці монета виросла на десятки відсотків. Якщо б ви відкрили лонг на 100 доларів з мінімальним плечем, заробити свої 100-200 доларів можна було просто не парючись. Але я розумію, що для більшості це зрозуміло, тому давайте підсумуємо. Якщо ви хочете заробити більш ніж 2-3х до початкової суми, не варто концентруватись на споті. Так, спот — це крута штука для пасивного інвестування, але якщо у вас є вільний час та гроші, чому б себе і не спробувати у чомусь іншому? Але з приводу ф'ючерсів скажу так: усе залежить від людини. Якщо у вас сталеві яйця, ви можете себе тримати у руках, контролюєте, то чому б себе і не спробувати у ф'ючерсах? Заробляти там дійсно можна дуже і дуже непогано. І скоріш за всього, до цього я втрачав саме тому, що я боявся. І тому всякі стратегії або торгівля по сигналам з телеграм-каналів у мене йшла через жопу. Добре, а як щодо чогось нового, ризикового, прибуткового, але нового? Останні півроку сильно перформлять мемкоїни. Але якщо чесно, раніше до мемкоїнів я ставився прискіпливо. Думав, що там заробляють або люди, які створюють мемкоїни, або люди, які мають інсайди. Але тільки зараз я починаю розуміти, наскільки я був неправий. Тому що, як виявилось, мемкоїнами можна торгувати на новинах. Як?
Дивіться, я гадаю, ви бачили у Тіктоці або у Інсті цього чувака. Так ось, як почався весь хайп, якийсь геній додумався створити мемкоін під назвою Chill Guy, який на піку дав 67 іксів. Якщо підрахувати, то це виходить зі 100 доларів 6700. Так, це не Пепе, але покажіть мені хоч одну альту, яка дала 67 ікс за останній час. І на такій схемі будується уся торгівля мемкоїнами. Тобто ви сидите, моніторите Twitter або інші соцмережі, де, до прикладу, виходить якийсь мем або якась новина по типу шутінгу по Трампу. Виходить монета на цю тему та летить. Але ви повинні розуміти, що це як ніяк мемкоїни, і тому 80-90% це повний шлак, який створений лише для того, щоб забрати ваші гроші. Так що це у нас виходить? У нас що, тільки мемкоїни є? Звісно ж ні. У крипті є дуже багато ризикових, але прибуткових ніш. Я б виділив дропи, яких дуже і дуже багато. Дропи на біржах, дропи за стейкінг, за якісь активності і тому подібне. Якщо у вас невеликий банк, я б на вашому місці сконцентрувався на першому варіанті – дропи на біржу, бо великих вкладень там не потрібно. До прикладу, один з останніх дропів, у якому я брав участь, був дроп від OKX та монети ALL. Усе, що мені потрібно було зробити, це купити та продати монету на 100 доларів, і за це я отримую 700 монет ALL. Це десь 220 доларів. Що, погодьтесь, при витрачених декілька доларів на комісію досить і досить непогано. А тепер давайте уявимо ситуацію, що ви зареєстрували OKX на усю родину. Нехай це ще плюс 4 аккаунт. Якщо вам повезе та роздадуть дроп на усі 5 аккаунтів, свої 1000 доларів заробити можна. Також останнім часом дуже перформлять дропи за нод. Наглядний приклад був з монетою Grass, де за звичайне встановлення ноди для вашого браузеру та запрошення 11 друзів ви могли отримати до 1000 доларів. Також вони оголосили про другий раунд дропу. І, до речі, ще один проект NodePay оголосив про дроп і пообіцяли, що це буде найбільший дроп на Solana. Тому, кого зацікавило, у своєму телеграм-каналі я детально про це розповідав, тому посилання в описі. Або якщо у вас є трішки більше часу та грошей, ви можете робити такі чоловічі дропи на якихось бріджах або DEX біржах. Один з останніх прикладів був з Linea, де за користування їхньою платформою, заповнення усяких форм, ви могли отримати 100 монет LXP. Ця монета ще не вийшла, але я гадаю, що сумарно з усього проекту можна було винести від 500 доларів просто отак. Коротше, як я завжди казав, дропи моя одна з найулюбленіших ніш у крипті, бо за елементарні дії ви отримаєте досить непогані гроші. Якщо хоч трішки мультячити, старатись, можна навіть спробувати вийти на пасивний дохід. Але ви повинні розуміти, що як ніяк це крипта, і тому там ризики досить і досить великі. Наглядний приклад був з ретродропами. І у цьому відео я виділив лише те, що, на мою думку, цікаве та прибуткове. Особливо мемкоїни, тільки зараз починаю розуміти, наскільки я був неправий. Але у нас все одно залишається дуже багато сфер, такі як тестнети, амбасадорки, арбітраж крипти, налаштування нод, реф заробіток, play to earn і тому подібне. І по факту все, що вам залишається, це просто почати робити. І тому, як завжди, сподіваюся, відео було корисним та цікавим для вас. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, не забувайте про мої два телеграм-канали, посилання в описі, там якщо багато цікавого. Дякую за перегляд, з вами був Wise, всім пока.